Стали першими після довгих розмов та суперечок на Прикарпатті. Таки вдалося затвердити першу в Україні об'єднану територіальну громаду.
Ми перші в Україні, і це справедливо досягнення нашої області, утворили першу в Україні територіальну громаду з центром Печеніжині. Однак ми чомусь не надаємо значення іншому, більш важливому факту. Це те, що всі ті територіальні громади, які ввійшли в перспективний план, їхні адміністративні центри ініціювали процес добровільного об'єднання.
Вже у жовтні у Печеніжинській об'єднаній територіальній громаді вибори будуть проходити по-новому. Тут обиратимуть нового голову громади та її депутатів.
Розпочинаючи шлях об'єднання, не маючи методики, я закликав в селищі своїх жителів, бо я не маю впливу на ті села, які добровільно дали згоду на об'єднання в територіальній об'єднанні з центром селищі Печеніжин. Я оголошував громадські скликання, і повірте, що думки людей є кардинально полярними. Є і такі, і такі, але треба йти до громади, треба пояснювати.
Наразі процес об'єднання громад на Прикарпатті триває. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.